Друзі, вітаю на каналі Томат та Виноград, 24 серпня, День Незалежності, Тернопільщина. Сьогодні у нас на огляді помідор, який має назву Мадрид. Це є помідор, який окрасує моєї грядки. Він в мене росте у відкритому ґрунті. Я знаю, що багато блогерів його критикують через те, що в нього недостатньо урожай у відкритому ґрунті. Ну, в принципі, мабуть, так і є, тому що він не дуже стійкий до стресів. <clears throat> Проте до хвороб він себе досить непогано показав. Але щодо урожайності, то, в принципі, так, посередненько, якщо до відкритого ґрунту. В принципі, його цінують за його гарну форму, гарний плід, який такий є жовто-оранжевий з червоними прожилками. Зараз ми побачимо, як буде він виглядати на розрізі. Рослина, чому я казав, що вона не дуже стійка до стресів? Якщо подивитися, наприклад, от є у нас перша китиця, друга, третя вже чуть-чуть обсипалася, четверта три плоди. Ось п'ята повністю обсипалася. Це, друзі, через те, що було надзвичайно високі температури. І в тепличних умовах, коли є можливість прикрити від сонця, то у відкритому ґрунті ось така ситуація, обсипається плід. Далі, коли погодні умови стали чуть кращими, у нас є зав'язь. Отже, це високорослий гібрид торгової марки Клос. Давайте, друзі, зірвемо кілька плодів, подивимося, що у нас на розрізі, скажемо його смакові якості та чи варто його садити в майбутньому. Бачимо невеликий тріск, так? Ну, це пов'язано з відкритим ґрунтом. В теплиці, я думаю, такого можна уникнути. І так, друзі, я зірвав два плоди, один середній, один такий з найбільших. Давайте зважимо спочатку середній. Виробник нам каже, що середня маса 200-700 грам. Ми бачимо, оцей середній у нас 370, а оцей найбільший буде мати на ділянці у відкритому ґрунті. Дивіться, майже пів кілограма. В принципі, я задоволений. Але саме головне це те, що ми побачимо зараз на розрізі. Має бути червоні прожилки. Справді, так і є, подивіться. Червоні прожилки. Я вже, ясне діло, що його скуштував і можу вам відверто заявити, що це один з найсмачніших помідорів на моїй ділянці цього року, який я вирощую, а я вирощую 30 сортів.
Смакові якості просто феноменальні в тому плані, що ви тут не відчуєте ніякої кислинки. Це абсолютно солодкий томат, який буде прекрасно виглядати в томатах і споживанні в свіжому вигляді. Ну, консерв в банку, само собою, що він не піде. Але для споживання у свіжому вигляді це ви просто можете здивувати своїх гостей, пригостивши їх цим помідором. Насіння не дуже дешеве, скажімо так, але, друзі, воно того вартує. Спробуйте виростити цей помідор в себе. А я вам дякую за увагу. Ви були на каналі Томат та Виноград. Підписуйтеся на канал, у нас тут багато цікавинок, оглядів на різні сорти та гібриди помідорів. Буду вдячний за ваші коментарі. Поділіться, чи ви вирощуєте його у відкритому ґрунті. Можливо, хто вирощує в теплиці, теж напишіть, які у вас враження про нього. А я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.